Так і називається німий крик. Е, так, значить, е, суть цієї вправи в чому полягає? Е, кожна людина завжди переживає якісь стресові моменти, так, і в той чи інший момент треба е, вийти з якоїсь певної ситуації. Да? І, на жаль, всі ті, ну, як негативні якісь емоції, вони, як правило, сідають в нашому тілі. І тому для того, щоб не було потім якихось психосоматичних моментів, ну, психосоматичні — це там десь щось болить, да, десь щось там, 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 наприклад, алергії, там висипання з'являються, так? І от щоб це все не капсулірувати, ми маємо вчасно ці негативні емоції виводити зі свого тіла, так? Умивати його, чистити його, так як ми чистимо фізичне тіло. І от, наприклад, уявили якусь певну ситуацію, яка, ну, у вас сьогоднішній день, там, ну, скажімо так, в транспорті хтось наступив на ногу, так, на болючий палець. Емоцію ми зафіксували, розізлилися, і вона збереглася в нашому тілі. І отак кожна негативна емоція, коли вона наслаюється, наслаюється, ну, потім, на жаль, ну, як відбуваються не дуже хороші речі. Тому нам цю емоцію треба вивести з організму, щоб вона у нас не сиділа там. Що ми робимо? Зараз я показую техніку, називається вона німий крик, ще раз повторю. Ми стоїмо в звичайній позі, ножки, наш, ножки наші на ширині плеч, плечей, трошечки зігнули коліна, так, кулачки, е, е, якби, ну, отак от, зі, з, зігнули лікті і кулачки, ну, сформували кулачки, так? Уявляємо емоцію, яка нас роздратувала, чи нас образили, чи нас там обізвали, чи ще щось, чи хтось обляпав нас там на машині проїжджав, да, там, ну, будь-яку емоцію, яка призвела негативний вплив. Уявляємо, потім отак от фіксуємо і робимо німий крик. Так. Декілька секунд відпочиваємо. Потім знову уявляємо цю ситуацію і робимо німий, німий крик. Так можна зробити декілька разів до тих пір, поки людина, ну, сама не відчує, що вже достатньо. І ще один раз. Що ми робимо? За рахунок того, що негативна емоція, вона на нас вплинула, так? Нам треба розірвати її і якби вивільнитися, так? Тому, коли ми зжимаємо, ми переживаємо заново неоднократно цю емоцію, і коли піднімаємося, ми, виходить, в цей момент у нас розриваються нейронові зв'язки. Тому ця ситуація, вона якби ніби стирається. І, ну, що можу ще сказати, що вона досить ефективна, ця вправа, тому що я з задоволенням спостерігаю, коли роблять це мої діти, тому що вони в свій момент, ну, в свій час побачили, коли це робила мама. Почали підходити, запитувати, а що це, що воно дає і як воно тобі допомагає. І просто потім, коли в один прекрасний момент зробила раз, другий моя дочка, а потім вона цю вправу показала дітям в школі, в яких, ну, там теж була стресова ситуація, і дитині треба було допомогти. І коли вона цю вправу показала, дівчинка зробила, їй стало легше, вона спокійно пішла собі на, ну, далі на, на, на уроки. Так що <laughs> такі цікаві вправи, їх дуже багато.